Час сезонних робіт вже в розпалі, і фермерське підприємство «Віталбері» вже зовсім скоро відкриє свої двері для сотні працівників з України. Запрошують чоловіків, жінок та сімейні пари. І ми сьогодні для вас тут все перевіримо, аби ви самі переконались в перевагах та недоліках такого працевлаштування. 160 гектарів лохини. Окрім цього, є ще й полуниця. Перша віза покаже вам, як насправді працювати на таких плантаціях.
Сорти борувки починаються, ну, якби від ранніх до самих пізніх. Да? Збір починається від середини червня і закінчується вже там першими заморозками. Більшу частину ми збираємо вручну, да? То збирають як і чоловіки, так і жінки. Да? І частково збираємо механізовано. Тобто ми маємо комбайни, адаптовані під борувку, які проводяться механізовані роботи.
Є можливість працевлаштуватись і людям старше 60, проте слід розуміти, які б умови не створив роботодавець, працювати треба на рівні.
Є такі люди, що в 65 ліпше і якісніше працюють, да, навіть більше виконують обсяг робіт, ніж ті люди, які там мають там 30 або 40 років. Але ж маємо таку якби проблему, як люди приїжджають вже в такої більш старшої вікової категорії, ну, дуже їм тяжко, да, працювати в полі або при зборі, да, тому що то є ну, відкрита площина, сонце, а люди мають якісь там свої захворювання, там серце, стіснення, але ж працюють, ну нема того резону, да, і вони задоволені тим, що вони отримують. Жінки більше задіяні на таких роботах, як ну, збір або обслуга насаджень. Да, там, як на трускавці, то вони роблять там, ну, обрізають ренерці, там роблять таку міні-прополку, якби пільнують, да, ту трускавку, як вона росте. А чоловіки більше зайняті на таких роботах, як обслуговування плантацій.
З початку року у нас починаються роботи такі. Идет обрезка кустов. То есть старые, больные обрезаем секаторами. Позже начинаем, если надо, прополка идет. Если между рядками трактора косят, если когда трава идет, косят. Если нужно будет, то кропим ядами.
Окроплюють не самі кущі, а траву для того, щоб вона не заважала рости кущам лохини і самі ягоди росли міцніші. Загалом працівників залучають на різні процеси.
Мені подобається смена планов. Когда человек стоит одно и то самое робить, Делает что-нибудь такое, одно то самое, оно надоедает. А когда клац, смена планов, приходит на телефон смс, смена планов, сделать то, сделать то, это бросать то, то, то. То есть как бы для меня это пасует. То есть не так человек устает, когда, например, одно и то самое делает.
На кожен процес створюються так звані міні-бригади. В залежності від обсягу виконаних обов'язків, їх план роботи може змінюватись.
Ми кожен день аналізуємо роботу цих міні-бригад і на основі цього складаємо подальший план нашої роботи. Ну, якби на день, на тиждень, на місяць. І так само може вноситись коректива від погодних умов, так? Там або дощ, або сонце, або там як морози, або ще щось. І так само щось там вносимо коригування.
Проте навіть погоду тут можуть регулювати. Мають станцію, що розганяє хмари, і агрегати, що туманом захистять насадження від морозу, аби працівники через погоду не лишились улюбленої роботи.
Для мене найкраща робота – це обрізка. Ну, я люблю. Просто для мене це така творча, я б сказала, робота, тому що ти береш того куща, такого страшненького, скажімо так, після минулорічного урожаю, він виснажений і після зими, і ти з нього робиш гарного, <laughs> бачиш, скажімо так, результат своєї роботи. Я дуже люблю обрізку. Мені подобається. Попри те, що зимою холодно і так далі, є свої там, може, якісь мінуси, але, ну, мені подобається. А так взагалі я робила і збирала, і обрізала, припустимо, якщо на трускавку взяти, і так само на борувці, і збирала, і все. І на сортовні я була, бо тут ще є сортовня. Це робота така, що її може кожен робити. І скажу, що збір – це взагалі фізично дуже легенька робота. Тобто тут можна, скажу так, заробити. І я б не сказала, що наробишся, так, там аж прямо так, щоб цей. Ну, єдине, що ходити, так, треба. Ну, сидячої в полі роботи нема. То я думаю, що всім зрозуміло, хто як їде на роботу в поле, то повинен розуміти, що сидіти він тут явно не буде. Заробити, я кажу, при умові, що людина працює, навіть, ну, я би не сказала, що там, припустимо, я там так аж не знати, як збираю швидко, так. Якщо збирати в середньому такому темпі якісно і цей, можна заробити дуже добре. Від 4 і вище.
У середньому людина, ну, по тому році, да, заробляли там 4-5 тисяч злотих, то я вважаю, що це нормальна заробітна плата.
За бажанням можна заробити і більше, адже роботи вистачає, особливо в сезон.
По графіку роботи <clears throat> якби працюємо одна зміна, да, 8 годин, але якщо маємо потребу працювати більше, працюємо до 10 годин. Ну, в сезон на зборі ягоди, да, в основному як дає погода, то всі збирають 10 годин, збір проходить. Тобто починаємо десь о 9, Та на 8:30 збираються, з'їжджаються всі спокійно і вже працюємо наскільки то можливо. Ну, в середньому виходить це десь 9,5-10 годин, може трошечки більше, да, буде там, поки позбираються, поки поскладаються. Всі працівники, які приїжджають на плантацію, живуть, мешкають, да, в околицях там плюс-мінус 15 кілометрів від плантації.
Для працівників є два типи помешкання, одне з них пансіонного типу.
Це трьохмісна кімната, поряд так само на поверсі є чотирьохмісні. На даному проживанні теж маємо подушки, маємо матраси, маємо одіяла, плюс на даному проживанні додається постіль від даного закладу. Раз в тиждень свіжа міняється, тобто дається комплекти нові, ну не нові, а випрані, і люди собі міняють і старого здають. Так само кожна кімната обладнана, мають шкаф з поличками, мають стіл і мають тумбочки біля кожного ліжка.
Інше помешкання більше літнього типу, сюди селять в сезон і нагадує воно бази відпочинку на природі.
Після тяжкого робочого дня завжди кожна людина хоче відпочити. Тому для цього так само приділена певна територія в нас на проживання, щоб могли зайнятися тим, що їм пасує. Тому маємо обладнану волейбольний майданчик, маємо гриль, маємо місця для відпочинку.
Є кімнати на різну кількість людей. Селять чоловіків з чоловіками, жінок із жінками, як виключення можуть бути сімейні пари.
В кожному будиночку для наших працівників видається матрас, одіяло і подушка. Також в будиночку є розетки для того, щоб люди собі зарядили телефони, полички, щоб тут могли собі зберігати якісь свої речі. Є кріселко, крісло, є столик, зеркало, ну і поличка для предметів першої необхідності.
Кухні є як окремі на будиночки, так і загальні. Вони омебльовані і мають найнеобхідніші речі, проте посуд, враховуйте, варто взяти свій.
На загальній кухні ми маємо підписані холодильники і умивальники для того, щоб кожна кімната за собою слідкувала, за собою прибирала і не було проблем, що пропадають продукти, бо хтось прийшов з іншої кімнати і взяв з їхнього щось холодильника. Далі маємо газові плитки, наголошую на тому, бо користуємось газом, і виставлені чайники, де кожна особа може собі загального користування приготувати чай або що потрібно, як то кажуть, для споживання. З цієї сторони маємо такі тумбочки, якщо можна ближче, прошу, де зберігають так само приправи, свої крупи, бо вище тут Є полочки всерединці, все чистенько. І знизу такі продукти, наприклад, як картопля, як миючі засоби, то так само під умивальником є таке місце, і де вони собі так само зберігають, де все підписано, <clears throat> і кожен має собі індивідуально, кожна кімната.
Окрім цього, вже з липня сюди будуть групові доїзди з Рівного, Львову та Івано-Франківська. Додатковою перевагою буде те, що фермерське господарство знаходиться поряд з кордоном, а тому дорога недалека. Бронювання місць вже відбувається. Якщо хочете дізнатись всі деталі та забронювати місце, зателефонуйте або переходьте за посиланням в описі до відео.
Роботу та умови праці ми вам уже показали. Тому, якщо ви любите працювати на природі, повірте, така робота буде вам лише в задоволення. Компанія «Перша віза» не лише працевлаштовує, ми ще й легальність вашу забезпечимо вам за кордоном. Тому давайте пишіть в коментарях, чи сподобалася вам така перевірка, яку б ще роботу ви хотіли, щоб ми перевірили. Ну і звісно, якщо вам потрібно буде працевлаштування саме на фермерському господарстві, тоді в описі до цього відео є контакти. Обов'язково зателефонуйте або напишіть нам, і ми вас працевлаштуємо.